Гаразд, ремонт. Ремонт. І ще раз ремонт. Так, до зустрічі. Так, гаразд. Зараз ходимо до бандитів. Глянемо, що в них. Точніше, заплатимо гроші, заберемо нашого товариша. Так, а ось і...
Скільки не сиди, ніс не висидиш.
Ось і моноліт.
Треба знайти людей.
Спробувати їх пристроїти, але без другого ка пе ка я їх не пристрою. А в мене завдання для науковців так і не з'являється. Зараз гроші з мене будуть жерти. п'ятнадцять тисяч. Бац, і немає. Ні, можна було перегатити їх всі, але це довго.
Оце спасибі. Витяг мене.
Тобі мля сказали попрыгать, ты и делай. Може, ще на кармані завалялось.
Зустрінемося біля вокзалу.
Так, ходімо, безкоштовний телепорт.
Ну, привіт.
А ось таке вам як?
Так, п'ять тисяч плюс координати схованки. До зустрічі. Так, а що за завдання?
Слухаю тебе.
Неплохо, неплохо. Заодно.
А, знайти, типу, укриття.
Що скажеш, брат?
Заходь, мен.
Усе зав'язано.
Чудово, спрацювало завдання без другого ка пе ка.
Ну чого стоїте? Сідайте, поспілкуємося. Ми поважаємо свободу своїх бійців та інших сталкерів. Вважаємо, що зона є відкритою для всіх, і вона найвидатніший дар людству. Шанс значно просунутися вперед у розвитку. Це має чітко усвідомити кожен.
Кому ми будемо підпорядковані?
Жорсткої ієрархії ми не маємо. На завдання йдемо лише з тим, кого поважаємо. Але під час операції команди старшого виконуємо, беззаперечно. Ну що, питання ще є? Ну що, ласкаво просимо до волі.
Непогано. Чудово.
Так. Для моноліту знайшли прихисток. Тепер можна спробувати сходити е, цей хімеру завалити. Бляха, падло. Якого дідька вони всі в кущах сидять? Так, зараз сюди. Сподіваюсь, мене химера не пошматує на маленькі шматочки.
Сука. От чому я хотів сидіти і чекати її. Я б її зверху розстріляв, і вона б мені нічого не зробила. Отже, спробуємо ось так. Спочатку дати в неї декілька набоїв з гвинтівки, а потім дробовиком добити. Бо поки я перезаряджатимусь, вона мене й завалить. Щось мені здається, я її трішки обіг. Так, чудово, можу вилізти нагору. І згори вже по ній палити. Але де вона, я її не бачу. Ну і куди вона побігла? Де вона? Падлюка. Ти диви, падло, забігла і все. Ну все одно, ти ж заспокоїшся, підійдеш сюди, я тебе завалю. Ці набої, здається, повинні краще бити в неї. Приціл такий на цій гвинтівці ні хіба не видно вночі.
Ну і де це падло? Знову ділось. Коли воно вже вилізе? Ось, біжить. Ну, давай, вилазь, падлюка. Бляха, тітка, не говоріть, що мені потрібно до неї спускатись. Тут схованок як з першою не було. Трішки прогавив. Все одно, рано чи пізно вона ж повинна вийти на відкриту територію. Падлюка бігає. От тут, тут, тут якраз і не вистачає мені, напевно, штурмової гвинтівки.
Декілька разів я в неї влучив. Але цього недостатньо. Так краще видно. Якби вона ще не забігала за цю хрінь, було б взагалі чудово. Ага, я її вбив. Тепер можна повертатись за винагородою. Це, здається, останнє завдання на полювання, і далі мені будуть класти набої. Так, наш персонаж зголоднів, потрібно ще щось поїсти. Але це вже як дійду до Янова. тридцять три тисячі. Далі тільки основні завдання, так сказати, залишились. Отже, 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 можна трішки попрацювати на науковців. Дочекатись ранку і взяти декілька в них завдань.
Дай щось перекусити. Бармен. Сьогодні маємо око плоті в томатному соусі, смажені лапки шморків у томатному соусі, зуби у томатному соусі. Сталкер як закричить на нього.
Не так швидко, приятелю. Ти зброю опусти вже, опусти.
Дурний! Бармен розгубився.
Алло!
Ти що?
Так, торгувати, що в тебе є цікавого, а в тебе нічого цікавого.
Убийца Тома!
Комбінезон вітер волі.
Бай! Як справ...
Так, мертво. десять тисяч отримано предмет хижак. Буває. Що за хижак? А, ось ця хрінь.
Якось мама плоть бачить неподалік дому.
Ну, пошкодження більше, ніж, а от все інше лайнове. Ні, можливо, якщо його вкачати, буде щось більш-менш нормальне.
А!
Та модифікації. Але сильно ми його не вкачаємо. В техніка не вистачає цих
Щасти!
запчастин потрібних.
Слухаю тебе.
Чи інструментів. Гаразд, поїсти і тоді на Скадовськ вирушати. Так, ось це викласти поки що можна, доки я бігаю між станціями.
Учить досвідчений сталкер новачка, як воно в зоні жити, як що робити, щоб у неприємній ситуації не втрапити.
Та досить уже.
Ого. У мене є комбінезон вітер волі.
Молодий запитує. От ідемо ми з вами зоною, і тут сусід.
Спробую також його прокачати, можливо, краще, ніж мій.
А в нас лише один патрон на двох.
Буде.
У вас у стволі. Ви як тоді вчините? Самі застрелитесь, а мене на розтерзання кинете? Або мене застрелите, а самі якось викрутитеся спробуєте.
З артефактами тут, звісно, жирніше буде.
Старий сталкер такий не роздумує.
Але от Сидоровичу вести далекувато.
Хіба то питання? Та звісно, що тебе зараз застрелю.
А місцевих ціни...
Щоб не каркав.
Якщо подумати,
Їжа.
хабар збирати.
Увага.
Ледве не забув про неї.
Зона, ліс, галявина. Біля хижки сидить.
Далі, далі, далі сюди.
Здрастуй.
Скадовськ.
Чудово, ну повна ідилія. Тут із хижки вибігає маленький кровос.